Одна історія з життя українців в Канаді. Працювало, отже, багато українців на канадську компанію. І запитали вони: а чи піднімете ви нам зарплатню? Там і працювали півроку чи трішечки більше. Компанія сказала, що ні, на ваше місце ми можемо наняти інших людей і платити менше, і, ну, що ми вам нічого не піднімемо. Хлопці почали бунтувати, їх звільнили. Наняли на їхнє місце інших іммігрантів, не будемо казати, ну, з якої країни, але багато людей так знають. Наняли інших іммігрантів, відпрацювали ті іммігранти менше місяця і телефонують нашим хлопцям і кажуть, та компанія телефонує нашим хлопцям і каже: слухайте, вибачте нас, будь ласка, були неправі. Приходьте назад, будь ласка, ми вас дуже чекаємо. На що наші хлопці кажуть, що окей, ми прийдемо, але вже не на ту зарплатню, яка в нас була. Ви нам піднімете зарплатню, і ми прийдемо. Отже, компанія підняла кожному по 5 доларів зарплатню, хлопці довольні, компанія довольна, робота робиться. Що з цього потрібно взяти для себе, друзі? Якщо ти працюєш добре, а тобі не піднімають зарплатню, нехай вони спробують знайти людину, яка буде працювати так ж саме добре, за ті ж самі гроші. То майже нереально. А що хочу сказати про наших хлопців, ми всі трудимося, ми працюємо добре, і ті гроші, за які ми працюємо, ми того коштуємо, навіть більшого. Так що кожен має знати собі ціну.